Українська незалежність має багато імен. Цього року я створила колекцію в ім'я тих, хто писав історію українського мистецтва і чиї роботи вкрала або знищила Росія. Втрачений рай Поліни Райко. Її будиночок в Олешках було затоплено, а малюнки чудернацьких леопардів та журавлів знищено внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Неймовірна робота Людмили Вітковської, майстрині декоративного розпису з Чернігівщини, була викрадена з Херсонського музею. Наївний світ Марії Примаченко та її прекрасну вазу з помідорами вивезли в невідомому напрямку. Де нині знаходиться робота, невідомо. До Дня Незалежності я відтворила ці картини та їхні елементи на намелачних тортах та пряничках. Усі прибутки з продажу цієї колекції ми передаємо Херсонському художньому музею. Тисячі інших робіт були викрадені або знищені, але ми бережемо пам'ять про кожного і кожну.